Вітаю! Цього тижня вийшла не тільки Gemini три, а ще й nanobanana Pro, і вона також варта вашої уваги, тому давайте розбиратись. Друзі, до мене нарешті доїхала петличка, тепер, сподіваюсь, буде приємний звук. А зараз давайте переходити до нашої теми. Поки в нас весь новинний фон зайнятий Gemini три, я хочу з вами обговорити не менш круте оновлення, яке також вийшло від Google, а саме nanobanana Pro. Сьогодні ми продовжимо з вами розробляти круті рішення для генерації фото та відео. Для тих, хто на каналі вперше, ми використовуємо сервіс kei api. Як до нього підключитись та чому ми використовуємо саме цей сервіс, я розповідав у минулому відео. Підказочку залишу вище. Та перед тим як почнемо, важливий момент, на який я хочу звернути увагу. Зараз багато хто тестує цю модель і іноді буває помилка чотириста двадцять два. Тому якщо вона у вас буде, не переймайтесь, скоріш за все, це помилка саме сервісу. Просто спробуйте пізніше. Інколи все ж таки проблема з вашого боку, некоректно передані дані, але може бути таке, що це просто помилка від сервісу. Сьогодні ми в першу чергу протестуємо генерацію фото з промту та подивимось, наскільки змінилась якість. Тому давайте запустимо сценарій. Одразу скажу, що шаблон буде в моєму телеграм-каналі, тож можете перейти та завантажити. Ну і поки в нас генерується фото, давайте я розповім, як ми цього разу вдосконалили автоматизацію. Основне, що ми замінили у нашому сценарії, це третій модуль нашого циклу, який запитує фотографію. Тепер в нас є не два варіанти, а три варіанти події. Раніше було так, що у нас є статус згенерований, тоді ми проходимо далі. Якщо ні, ми запускаємо ще один цикл. Зараз через те, що в нас виникають помилки, часто з боку серверу, і взагалі так буде робити правильно, що якщо в нас складається помилка, то в нас йде окремий шлях. І в нашому випадку, якщо відбулася помилка, то генерація просто зупинається. Але ви можете для себе зробити будь-який інший варіант, наприклад, повідомлення в Telegram, чи будь-що на ваш розсуд. Про друге нововведення я вам розповім трошки пізніше, коли ми перейдемо до другої автоматизації. А зараз почекаємо кінця цієї генерації. Ось таке зображення в нас вийшло. Якість ви можете оцінити самостійно. Та тепер друга генерація. Це в нас генерація зображення вже на основі наших трьох референсних зображень. Давайте я запишу сценарій та виведу вам на екран фото, на основі яких генерується вже наше зображення. Все, наше зображення готово, давайте подивимось на нього.
Ось таке зображення вийшло, оцінка також на ваш розсуд. Ну і загалом ось така в нас вийшла автоматизація. Нагадую, що шаблон буде в моєму телеграм-каналі. На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на телеграм та інстаграм, посилання є в описі каналу. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!